На грудній клітці, а вухом слухаємо, чи є.
Так. Тобто спосіб відчуваю, чую, бачу. Ми стараємося почути, відчути і побачити грудні дихальні рухи.
Та на дотик, так. Побачите.
Так, на жаль, за 10 секунд ви не почули жодного.
Дихання немає. Я ще раз перевіряю, малюк, ти мене чуєш? Він мене не чує. Прошу когось викликати швидку.
Але після перевірки дихання ми робимо 5 рятівних дихів.
5 рятувальних подихів.
Так, зробили 5 рятівних подихів. Обов'язково що робимо? Ручку на підборіддя.
Ага.
Так. І переоцінивши стан, на жаль, він не відреагував.
Тоді починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Угу. Так. Частота в нас має бути 100-120 за хвилину, глибина 1/3 поперечного розрізу грудини.
15 раз, тоді знову 5 раз.
Знов 2, 2, 15, 2, 5 ми робимо одноразово, 5 рятівних дихів.
2.
Ваша колега попробує. Прошу.
Так, підходимо до дитини.
А я вас попрошу попробувати на дитині дорослого віку, так.
Кладемо ручку на чолоньку і на ручку.
Так.
Він не реагує. Тоді ми відновлюємо прохідність дихання, робимо 5 висувань
Доросла дитина. Угу. У дорослої дитини глибина яка? 4-5 см, але ми працюємо нижньою частиною долоні однієї руки, пальчики вверх. Не реагує тут дитинка немовля.
натиски.
Окей. Тут одна рука, тут два пальчики. Тут глибина 4-5 у дітей старшого віку, у немовлят 1/3. І два вдохи. Добре, колеги, хто ще пробує, підходьте, працюйте. Хто підходить? Йдіть. Немовля, чудово. Прошу, до немовля. Першим кроком безпеку.
Ми оцінюємо безпеку.
Добре, чудово.
Безпечну ситуацію. Якщо нічого не загрожує моєму житті, тоді ми приступаємо до частини свідомості.
Угу. Так. Свідомості.
Я її спочатку чую, питаю, дитину потрібно чую.
Так. Але вона не реагує.
Тоді я оцінюю,
Тоді просите, щоб хтось біля вас був поряд. Тобто кличемо когось на допомогу. Я буду біля вас поряд. Наступний крок.
чи в дитини присутнє дихання.
Так.
Треба за голову підняти, послухати і дивитися, чи вона не дихає.
Так. Нахилитись. Ручка на підборідді піднімаємо і... Угу. Так, 10 секунд, так?
Якщо немає, так, рахуємо 101, 102.
Угу.
Якщо реагує, значить можна зробити 5 рятівних подихів.
5 рятівних дихів. Так, робимо 5 рятівних дихів.
Якщо після цього ми знову оцінюємо стан дитини,
Переоцінюємо. Так. Він не відреагував, на жаль.
і тоді ми можемо приступати до серцево-легеневої реанімації.
Але попросити людину поряд, викликати швидку.
Викликати швидку.
Прошу, приступаємо до реанімації.
Треба 15 натискань.
Угу.
І два
Дихай.
рятівні вдихи. Носик або закриваємо, або захоплюємо ротову, та або захоплюємо, якщо маленька дитинка. І тут дитина старшого віку, ми працюємо вже також з алгоритмом, також 5 рятівних вдихів, але одна рука працює, так? Нижня частина долоні однієї руки, ви стаєте собі зручно, ось таким чином, так?
Угу.
Середина грудини, тиснемо вже на глибину 4-5 сантиметрів, частота 100-120 також, так, і 15 до 2.
Тоже 15 на 2.
Пам'ятаємо, в дитячій реанімації 5 рятівних вдихів. Але закривати обов'язково, коли робимо 2. Так. О, дякую. Підходьте. О, Господи. До дорослого, прошу, давайте попробуємо на дорослому. Дякую. До дорослого підходимо. На дорослому важче, а на дорослій людині ще важче. Ми перевіряємо, що безпеку. Далі. Свідомість, так? Тобто запитуємо в нього. Не відповів вам, не відреагував. Тоді просив, щоб хтось побув поряд. Я буду біля вас, так? Так, 10 секунд, спосіб відчуваю, чую, бачу. На жаль, не було жодного диху. <clears throat> Робимо 5 рятівних вдихів. Зімітуйте, так, добре. І тоді просимо викликати швидку. А далі виконуємо серцево-легеневу реанімацію, глибина середина грудини та одна рука, пальчики вверх, нижня частина долоні, але частота 100-120, працюємо швидше. Угу. 15 натисків і 2 вдихи. Добре. Дякую, колеги. Хто ще хоче попробувати? Перепрошую. Хто ще хоче попробувати? Підходимо.
Підходимо до пацієнта, перевіряємо, чи безпечно, до постраждалого.
Угу. Так. До постраждалого, так?
Перевіряємо, чи безпечно.
Все безпечно. Угу.
Безпечно. Перевіряємо, чи він нас... Ви мене чуєте?
Не чує, не реагує.
Відновлюємо прохідність дихальних шляхів і робимо 5 рятувальних дихів.
Угу.
Закриваємо.
Ми повинні підійти, свідомість перевірили, а далі перевіряємо дихання, попросивши, щоб хтось стояв поряд, так? Перевіряємо дихання. Не коли перевіряємо, носик не закриваємо, просто рука на чоло, припідняли підборіддя. 10 секунд.
Він не чує.
Не чує.
Просимо викликати.
Не дихає. Робимо 5 рятівних дихів і
І розпочинаємо.
переоцінюємо стан і просимо викликати швидку і тиснемо. Одна рука, тут одна рука, нижня частина долоні однієї руки, пальчики вверх, лікоть прямий на глибину 4-5.
Угу, добре. 15 разів. І два рятівні вдихи, закривши ніс та запрокинувши підборіддя, два рятівні вдихи. Дякую вам. Тиснемо. Працюйте. Угу. Добре, дякую.
Нормально?
Ви працюєте, ви тисніть 15 разів за. Ви спочатку відпрацьовуємо.
А ми вже відпрацювали.
Ага, там працювали на цій локації, так?
Угу.
Наталя? Наталь?